Будучи жінкою впертою, як говорили про неї в селі, Зіна ніколи не здавалася. І якщо вже ставила собі мету, то йшла до кінця, нехай навіть із втратами. «Вперта!» – вигукнула їй сусідка, коли Зіна всоте відмовилася продавати двоповерховий батьківський будинок. «Куди тобі, самотній, з такою домівкою впоратися? Все рівно ж продаси». «Вперта!» – посміхаючись, бурчав черговий наречений, якого Зіна випроводила за ворота. «Вперта! Час йде, а наречені закінчуються», – лихословили сусідки. Якщо згадувати, скільки разів Зіна чула це слово в свою адресу, можна збитися з рахунку. Не сказати, що їй було легко з такою вдачею, але у всьому, що стосувалося будинку та особистого життя, Зіна була непохитною. Батьки з дитинства вселяли їй: найголовніше у долі людини – це батьківський дім та чистота. Тому чистоту в будинку, як і себе, вона плекала, через дрібниці не розмінювалася, а путніх неодружених чоловіків в селі не було. Суботнього ранку Зіна прокинулася з твердим наміром завершити всі незакінчені справи. Насамперед дополоти город, а між іншим розібратися з особистим життям. Легко сказати, тридцять соток городу, морква, буряки, помідори, огірки і всякі інші дрібниці, без якоїсь сільська зима важка. Нашвидкоруч поснідавши і одягнувшись у легкий червоний сарафан, що вільно сидів на її статній фігурі, не дарма все життя на натуральному молочку, вона вийшла в город і оцінила об'єм робіт дуже коротко. Капець! Постоявши хвилини три, вона рішуче рушила вперед. Ось вже десять років, як Зіна справлялася з усім сама. Батьків не стало, коли Зіні виповнилося вісімнадцять, залишивши дівчину круглою сиротою. Так і жила вона одна, сподіваючись тільки на свої сили. Працювала на фермі та господарювала. Звичайно ж, Зіні дуже хотілося заміж, але вона чекала свого часу, дотримуючись принципів. І ось на горизонті з'явилася надія. До тітки Галі приїхав племінник. Судячи з пліток жінок на фермі, хлопець був помітний, ввічливий, років тридцяти і неодружений. Мабуть, хороша людина. Галина занедужала і його допомагати покликала. Так одразу приїхав, хоч раніше й не дуже ріднилися, говорили жінки, виразно поглядаючи на Зіну. Наче Зіна і не прислухалася до їхніх порожніх балачок, а в голові засіло.
Дивно, що Миколу, племінника Галини, вона так і досі не бачила, хоча їхні будинки стояли один навпроти одного, прямо через дорогу. Знаючи, що город чудово проглядається з вулиці, Зіна вирішила робити все красиво. Тримаючи спину рівно, а сапку в руках витончено, вона дрібними кроками рухалася вздовж грядок приблизно години зо дві, поки сонце і спрага не переконали її переглянути тактику. Хлебнувши води з колодця, вона забула про свій намір справити враження. Зігнулася вдвоє і стала рвати траву руками. А ще через дві години встала на четвереньки і залізла в зарості з головою. Від злості на життя вона рвала бур'ян так старанно, що якщо відійти на кілька метрів від її паркану і подивитися, прижмурившись, могло здатися, що це маленький червоний трактор в горошок працює на городі. Закінчивши роботу, Зіна ледве вийшла з городу і, зайшовши в кухню, глянула на себе в дзеркало. Червоне плаття все було зелене й в землі. Посередині засмаглого, розчервонілого обличчя стирчав горбатий ніс, що лущився, але очі, хоч і втомлені, світилися кольором липневого неба. Перевівши погляд на годинник, Зіна охнула. Вже чверть п'ятої, ще півгодини і магазин закриється. Нашвидкоруч вмившись і акуратно витерши обличчя, Зіна раптом відчула легке нездужання. Мабуть, від того, що нічого не їла, подумала вона і, накинувши свіжу ситцеву сукню, вийшла з дому. Незважаючи на те, що спека трохи спала, у повітрі стояла задуха. Зіна з усіх ніг побігла в магазин. Злегка захекавшись, Зіна вбігла на ганок і побачила зірки. Не те, щоб прям галактику, як її малювали в підручниках з астрономії, або той чудовий купол, який вона бачила в десятому класі на екскурсії до планетарію. Ні, ці зірки були зовсім інші. Воно то стикалося до точок, то знову виростали, пульсували і викликали то легкість, то неприємні відчуття. Тіло Зіни стало невагомим і пливло крізь розсипи небесних тіл і оберталося, оберталося, занурюючись у прозорий серпанок. І раптом крізь цей серпанок на Зіну подивився добрий, співчутливо усміхнений ангел з невеликими, акуратно складеними за спиною крилами. Ось тільки одягнений він чомусь був у футболку. «Ви за мною?» Не відкриваючи рота, щось зрозуміло, спитала Зіна. Ангел усміхнувся у відповідь і кивнув головою. «Що, прийшов мій час?» Зіна не могла не поставити таке питання, бо у книжках всі, хто стикався з ангелами, питали саме про це. Ангел заперечливо, але якось невпевнено хитнув головою. «А можна я ще тут лишуся? Мені ще можна допомогти?» У внутрішньому голосі Зіни залунали сльози.
Ну, якщо тільки водою на тебе побризкати, відповів ангел несподівано приємним оксамитовим баритоном. Святою? Зіну охопило приємне відчуття. Можна і святою. Зіна здивовано побачила, що ангел тримає в руці маленьку пляшечку води і широко посміхається. І тут Зіна помітила на його щоках легку неголеність. А в ангелів борода буває? Збентежено запитала Зіна. Тссс. Ангел схилився над Зіною, і її охопила приємна знемога. Все, настав мій час. Ледве збираючи думки вкупу, подумала Зіна і раптом почула з усіх боків голоси. Вони звучали все голосніше. І тут ангел окропив Зіну водою, бризнувши прямо з пляшки. Зіна здригнулася і прийшла до тями. Молодий чоловік у футболці із рюкзачком за спиною стояв біля жінки, утримуючи її голову трохи піднятою. Другою рукою він простягав їй пляшку води. Навколо зібрався натовп роззяв, і всі наперед раділи, що Зіну нарешті вдалося привести до тями. От якби не мій Микола, все б не відкачали Зіну, метушилася тітка Галина. А ти, Зіно, як мала, їй богу, так працювати на сонці. Микола легко підняв її на руки і поніс прямо туди, де починався вечір, обіцяючи тишу та прохолоду. Микола йшов упевнено, міцно притискаючи Зіну до себе і трохи накульгуючи, але їй здавалося, що він трохи підлітає. На яблучний спас зіграли весілля, а через рік тітка Галина, що забула про недуги, дбайливо прикриваючи мереживо на великій синій колясці, жартівливо розповідала сусідам, що дітей у пологовому будинку зараз тільки по двоє видають.